Пізно ввечері 1 жовтня Іран здійснив найбільшу ракетну атаку на Ізраїль в історії. В рамках операції «Щира обіцянка 2» Тегеран запустив понад 180 балістичних ракет, вразивши кілька ізраїльських баз. Ізраїль негайно пообіцяв жорстку відповідь. Однак є багато ознак того, що вся ця ескалація ретельно продумана, щоб тримати обмін ударами під контролем. Але перш ніж говорити про це, давайте повернемося до хронології подій, які, слід зауважити, дуже швидко змінюються. У ніч на понеділок ізраїльська армія здійснила вторгнення на ліванську територію. Хоча ця подія була обмеженою за масштабами поки що, вона ознаменувала офіційний початок чергової ізраїльської війни в Лівані. Тільки цього разу її мішенню стала не ліванська держава, а сильно озброєне шиїтське воєнізоване угруповування Хезболлах. Як ми повідомили в попередньому випуску, на який ми посилаємося для отримання додаткової інформації, цьому кроку Ізраїлю передувала масована повітряна кампанія, спрямована на підготовку ґрунту для атаки. В результаті керівництво Хезболи було знищено, а лідер угруповання Хасан Насралла був убитий разом з іншими 9 вищими командирами. 2 місяцями раніше був убитий командир іншого проіранського воєнізованого угруповання Хамасу Ісмаїл Ханія. Загибель двох лідерів осі опору Насрали в Бейруті та Ханії в Тегерані стала офіційною причиною нападу Ісламської Республіки Іран, який стався у вівторок ввечері. Близько 19-ї години за місцевим часом сотні балістичних ракет, випущених з Ірану, пролетіли над Ізраїлем. Пізніше з'ясувалося, що іранський корпус вартових Ісламської революції запустив близько 180 балістичних ракет, в тому числі балістичні ракети «Емад» і «Гадр». Тегеран також заявив, що вперше запустив гіперзвукову балістичну ракету середньої дальності власного виробництва «Фатах-2». За словами міністра оборони Ірану Азіза Насіразаде, цілями іранців були ізраїльські військові, оперативні і розвідувальні центри, а також знищення ізраїльських систем перехоплення балістичних ракет Arrow-2 та Arrow-3. Іранці завдали удару по базі Неватім, де базуються ізраїльські винищувачі F-35, а також по базах Хацерім і Тель-Ноф, серед інших. Тим не менш, ізраїльтяни швидше за все мали всі свої F-35 в повітрі під час атаки. Кадри також показали удари біля штаб-квартири ізраїльської розвідувальної служби «Моссад». Іранська атака була масштабнішою за ту, що відбулася у квітні, коли 120 ракет були запущені на Ізраїль зі сходу. Тель-Авів повідомив, що перехопив більшість ракет, у чому Ізраїлю допомогли Сполучені Штати. Американці утримують дуже значні сили в трьох водних просторах регіону.
У східному Середземномор'ї станом на 1 жовтня перебувало 7 американських кораблів, в тому числі USS Cole, USS Arleigh Burke і USS Wasp, а також один британський десантний корабель RFA Lime Boy. У Червоному морі 5 кораблів, в тому числі USS Frank E. Peterson Jr. або USS Stockdale. Велике американсько-британське угруповання 6 кораблів також розгорнуте в Перській затоці, в тому числі USS O'Kane і HMS Lancaster. Тим часом в Оманській затоці перебуває в стані бойової готовності авіаносна ударна група «Авраам Лінкольн». Прем'єр-міністр Ізраїлю Біньямін Нетаньяху поспішив оголосити про майбутню сувору відплату за напад Ірану, заявивши, що Іран зробив велику помилку і заплатить за неї. Однак на момент підготовки цього випуску Тель-Авів ще не зробив свого кроку, який може статися, а може і не статися в найближчі години або дні. Чи побачимо ми тепер ізраїльський залп, що спустошить Іран, який має менш потужну протиповітряну оборону і не може розраховувати на чиюсь підтримку, як Ізраїль міг розраховувати на американців? Чому ж тоді, незважаючи на вражаючі кадри, які ми бачимо на екрані, є ознаки того, що обмін ударами все ж таки відбудеться в межах певних рамок, які обидві сторони, так би мовити, вписують у розрахунок витрат? Про це та інше, про ізраїльський наступ у Лівані у сьогоднішньому спеціальному репортажі. Намагаючись оцінити динаміку подій, неможливо не повернутися до квітневого нападу Ірану на Ізраїль, який є важливою точкою відліку в цьому контексті. Ця атака, хоча й була меншою за масштабами, стала безпрецедентною подією. Тоді, нагадаємо, Іран випустив близько 300 ракет і безпілотників по Ізраїлю після ізраїльського удару по дипломатичному посту в Дамаску, в результаті якого загинули 7 офіцерів іранського корпусу вартових ісламської революції. Незважаючи на великий масштаб, Ізраїль з допомогою США тоді досить легко впорався з атакою, частково тому, що іранці попередили США за 72 години до атаки, що вона відбудеться, і таким чином дали Ізраїлю час підготуватися до атаки. Цього разу, всупереч видимості, ситуація була дуже схожою, за винятком того, що ставки були підвищені, оскільки Іран відповів вже не на вбивство 7 офіцерів корпусу, а на вбивство двох лідерів головної проіранської вісі, організації опору в регіоні, а також на сам факт вторгнення Ізраїлю на ліванську територію. Відповідно до логіки ескалації, Тегеран також підвищив ставки, збільшивши кількість балістичних ракет, які важче перехоплювати, зі 120 до приблизно 180. А він також скоротив період попередження про напад, знову поінформувавши США, але цього разу надавши їм лише кілька годин на підготовку. Крім того, іранський корпус вартових ісламської революції здійснив паралельну хакерську атаку на кібервійська Цахалу. Але навіть короткого попередження було достатньо.
щоб уникнути жертв. Окрім незначних пошкоджень баз, таких як Неватім, Ізраїль вийшов з цієї атаки практично неушкодженим, що дивно, враховуючи масштаби атаки і той факт, що ракети летять з Ірану до Ізраїлю всього 15 хвилин. Загинув лише один палестинець, на якого впав руховий модуль однієї з ракет. Тож чи можна очікувати, що Ізраїль розпочне масовану контратаку проти Ірану? Хоча наступальна позиція Тель-Авіва добре відома у всьому світі, динаміка подій вказує на досить прораховану відплату. Нагадаємо, що у квітні Нетаньяху також анонсував жорстку відповідь, але ізраїльські ВПС лише завдали точного удару по системі ППО С-300 в Ісфагані, одній з ключових баз Ірану. Хоча цей удар був меншим, ніж іранський, він мав на меті продемонструвати здатність Ізраїлю наносити удари по стратегічних об'єктах, в тому числі пов'язаних з ядерною програмою Ірану, без ескалації конфлікту в повномасштабну війну. Мета цього жорстокого протистояння – це підтримувати певний рівень ескалації, не заходячи занадто далеко. Ізраїль вже кілька місяців перебуває в наступі, в той час як Іран, щоб зберегти обличчя, як серед власного істеблішменту прихильників і борців вісі опору, так і серед лідерів вісі зла, змушений відповідати за шкоду, яку Ізраїль завдав своїм союзникам. Однак, як не дивно, потужна атака Ірану майже не завдала шкоди Ізраїлю. А може, в цьому і був сенс? У нашому попередньому матеріалі ми згадували, що вступ Ірану у війну малоймовірний, і буквально під час завантаження нашого відео Іран розпочав ракетний обстріл, що викликало бурхливу реакцію у деяких глядачів. Однак жовтневий ракетний обстріл, як і квітневий, важко прирівняти до повноцінного вступу Ірану у війну, а скоріше до спроби залишитися в ескалації проксі війни з Ізраїлем. Хоча це все ще загрожує ширшим спалахом, наразі ситуація, схоже, перебуває під певним контролем. Тим більше, що Іран географічно розгублений в обміні зброєю на великій відстані. Його аерокосмічні та ракетні системи поступаються найсучаснішим військовим технологіям, доступним європейській державі, не кажучи вже про те, що зовсім поруч у Перській затоці і ширшому регіоні дислокується потужний військово-морський флот США, готовий підтримати ізраїльську кампанію. Недарма начальник генштабу Герці Халеві каже: у нас є можливість досягти і атакувати будь-яку точку на Близькому Сході, і ті з наших ворогів, хто цього ще не зрозумів, скоро це зрозуміють. Це не блеф. Проте Іран становить набагато більшу небезпеку в класичній наземній кампанії, що означатиме фактичну війну. Зрозуміло, що Ізраїль не зацікавлений у такому сценарії, особливо зараз, коли він розпочинає важку наземну кампанію з Хезболлою в Лівані. Наразі Ізраїль розбомбив російську базу Хмеймім в сирійському регіоні Латакія.
За повідомленнями сирійського телебачення, Ізраїль розбомбив базу через годину після прибуття іранського літака, що належить авіакомпанії Кашим Фарс. Навряд чи відповідь Ізраїлю на цьому закінчиться, але це свідчить про те, що відплата Тель-Авіва буде точковою, а не масованою. Крім того, це також свідчить про те, що Ізраїль не цурається завдавати ударів по маріонетках Ірану, в даному випадку по Російській Федерації. Тим часом армія оборони Ізраїлю продовжує наземну операцію в Лівані, де починає відчувати ціну операції. Станом на 3 жовтня офіційно загинули перші 8 солдатів Цахалу. Однак Sky News Arabia, посилаючись на анонімне джерело, повідомляє про 14 жертв. Не дивно, що Хезбола стверджує, що жертв було ще більше. На цьому відео член шиїтського воєнізованого формування стверджує, що група знищила 3 танки «Меркава» з екіпажами, збила гелікоптер і влаштувала засідку на спецназ Цахалу. Достовірність цих тверджень важко перевірити, але деякі втрати Ізраїлю дійсно могли бути результатом цих подій. Наостанок репортер, що підтримує Хезболу, додає: «Ласкаво просимо до пекла». З іншого боку, Цахал оголосив про вбивство 60 бойовиків Хезболи і знищення ще 200 цілей під час повітряної атаки, яка також постійно застосовується проти об'єктів угруповання по всьому Лівану. Нам також відомі початкові напрямки вторгнень. Ізраїльські танки були помічені в Марун-ар-Рас, поблизу села Бінт-Джбейл і на рівні Кір'ят-Шмона, в поселенні під назвою Адайсіт Марджаюн. В операціях беруть участь 36-та і 98-ма дивізії, а Цахал оприлюднив кадри, на яких серед іншого показано знищення тунелів Хезболи. Ліванські сили стверджують, що ізраїльські війська увійшли на територію Лівану на глибину приблизно 1300 футів в районі Одайсех і Хірбет Яруна і відійшли через короткий проміжок часу. Говорячи про збройні сили Лівану, треба сказати, що вони позиціонують себе як пасивні спостерігачі подій, що опинилися між двома вогнями. Після ізраїльського вторгнення до Лівану LAF офіційно оголосив про передислокацію приблизно на 5-6 кілометрів на північ. Справа в тому, що ліванська армія хоче уникнути прямих зіткнень з Цахалом. По-перше, через різку різницю у військовому потенціалі. По-друге, Тель-Авів офіційно проголошує, що його метою є Хезбола, а не Ліван. Цахал – слабше формування, ніж Хезбола. І до того ж теоретично його місія не полягає в тому, щоб боротись за цінності, які проголошує воєнізоване угруповання. Більше того, кажуть, що США вели переговори з обома сторонами, щоб вони уникали прямих контактів і не воювали одна з одною. Однак не варто тішити себе ілюзіями, що ліванська армія тут на боці Ізраїлю. Зовсім ні. Вигляд іншої армії, що діє на власній території, є важким досвідом для ліванських солдатів, але LAF потенційно може відіграти важливу роль у відновленні порядку в країні, якщо всевладдя Хезболи всередині Лівану ослабне.
Варто також відзначити тривожне повідомлення, надіслане Цахалом арабському населенню Південного Лівану, в якому жителям цих районів пропонується переїхати на північ від річки Авалі, яка знаходиться набагато далі на північ від річки Літані, а саме на 50 кілометрів або 30 миль. По суті, комюніке наказує всім жителям Південного Лівану евакуюватися на північ. Комюніке неявно натякає на те, що вся ця територія може стати кінцевою метою ізраїльських операцій. Більше того, на рівні річки Авалі знаходиться ще один стратегічний пункт – сирійська столиця Дамаск, ще один важливий центр іранської осі опору. З останньої інформації відомо, що 4 жовтня в результаті ізраїльського обстрілу загинув перший ліванський солдат, що змусило ліванську армію відкрити вогонь у відповідь. Це перший випадок прямого контакту між двома арміями. Крім того, Ізраїль продовжує дуже потужні бомбардування Бейрута, в результаті яких, за непідтвердженими даними, міг загинути потенційний наступник Насралли Хашем Сафіддін. Хезболла намагається відповісти атаками на північ Ізраїлю, зокрема на Хайфу, але ізраїльські системи ППО перехоплюють більшість ракет. Американці тим часом ведуть переговори з ізраїльтянами про масштаби відповіді Тель-Авіва на ракетну атаку Тегерана. Це може включати серед іншого нафтову інфраструктуру Ірану. Байден заявив, що Ізраїль має право відповісти пропорційно, але все ж закликав не атакувати ядерні об'єкти Ірану. Також варто відзначити зустріч президента Ірану з міністром закордонних справ Саудівської Аравії в Досі, Катар. Під час цієї зустрічі арабські країни Перської затоки мали запевнити Масуда Пезешкіана у своєму нейтралітеті в конфлікті, а також вирішили, що не дозволять американцям використовувати авіабази, розташовані на їхній території проти Ірану. Ця інформація є особливо важливою для Ірану. Незважаючи на спроби стримати ескалацію, всі сторони ходять по тонкому льду, який, коли мова йде про Близький Схід, може перетворитися на киплячий котел будь-якої миті. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Ваші вподобайки, коментарі та поширення допомагають у просуванні цього відео. Якщо вам подобається якісна європейська аналітика, не забувайте про підписку та дзвіночок.